Черговим візитом відвідав Глухівську громаду. На зустріч були запрошені голови Глухівської громади, Березівської, Есманської, Шалигінської громади, а так само представники бізнесу, аграрії, комунальні підприємства, представники правоохоронних структур.
Голова обласної державної адміністрації відповідав на питання аграріїв, підприємців, важливі питання для нашого регіону, оскільки ми є прикордонним районом і дуже важливо, що ці підприємці-аграрії від нас не виїхали, залишились на нашій території, наповнюють в тому числі і бюджет громад.
Відвідав дуже цікавий проєкт, який реалізується в Глухівській громаді щодо будівництва модульного підземного укриття школи. Визначили подальші напрямки нашої співпраці і де громади потребують підтримки обласної державної адміністрації. Хотів би висловити слова подяки керівництву громад, бізнесу, які в надскладні умови продовжують роботу, утримують бізнес, утримують робочі місця і тим самим забезпечують життя цих громад. Роботу продовжуємо.